Привіт, малята! Ми з вами продовжуємо мандрівку стежинками країни математики. І сьогодні я познайомлю вас іще з однією мешканкою цієї країни. Ой, оця весела цифра, ніби акробатка в цирку. Головою вниз зависне, стане іншою вже, звісно. Ця весела акробатка то знайома всім дев'ятка. Діти, що вам нагадує цифра дев'ять? Цифра дев'ять немов замок, зверху коло, внизу гачок. Подивіться, скільки тут усяких тварин. І жирафа, слон, лев, і тигр, зебра, порося, корова. Роздивіться тваринок, на які дві групи ми можемо їх розділити? Так, дикі та свійські тварини. А скільки усього диких тваринок? Порахуйте. Так, дев'ять. Якою цифрою ми позначимо число дев'ять? Звісно, дев'яткою. Подивіться, як пишеться цифра дев'ять. Цифра дев'ять складається з малого овалу і великого правого півовала. Починають писати цифру трохи нижче за правий верхній кут клітинки. Ведуть лінію вгору ліворуч, закруглюючи її до центру. Потім праворуч угору до вихідної точки. Від початкової точки пишуть великий правий півовал, торкаючись середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть спочатку цифру дев'ять у повітрі, а вже потім на аркуші паперу в клітинку. А зараз давайте порахуємо предмети і з'єднаємо з відповідною цифрою. Скільки морозива? Так, три. З'єднаємо з цифрою три. Скільки яблук? Шість. З'єднаємо з цифрою шість. А скільки льодяників? Два. А скільки тістечок? Сім. Ведемо стрілочку до цифри сім. Скільки зірочок? Дев'ять. Стрілочка йде до цифри дев'ять. А що ж таке склад числа дев'ять? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа дев'ять – це кількість предметів, яких є дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То з чого ж складається число дев'ять?
дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це чотири і п'ять. Це п'ять і чотири, шість і три, сім і два та вісім і один. А зараз роздивіться числовий промінь. Яка цифра стоїть наступна за вісімкою? Назвіть сусідів числа вісім. сім і дев'ять. Яке число наступне за числом сім? вісім. А яке передує числу шість? п'ять. А числу чотири? три. Молодці. А зараз складемо з вами нерівності і рівності. Порівняємо. дев'ять і вісім. Це нерівність. Читається вона так. дев'ять більше восьми. Порівняємо шість і дев'ять. Це теж нерівність. Читається шість менше дев'яти. А зараз порівняйте дев'ять і дев'ять. А це вже рівність. І читають її дев'ять дорівнює дев'яти. Розумнички, ви впоралися з усіма завданнями. А на сьогодні все. Бувайте, малята!